Вітаємо в нашій студії а, одну із найяскравіших і найвідоміших українок. Точка. Це Яніна Соколова, журналістка, телеведуча. Яніна, дуже класно тебе бачити знову в студії, не, як завжди, дуже особлива нагода.
Привіт. Привіт, Петре. Дякую за запрошення.
Ну і давай почнімо саме з Рамштайну. Чи, ну, твоє враження, а чи ми можемо констатувати, що наші західні партнери продовжують дбати про певні червоні лінії Путіна, боятися ескалації? Як взагалі ти розцінюєш от, е, е, це ставлення?
Взагалі, вчора мені... <laughs> Я дуже люблю, коли вони збираються. Мені стає спокійніше спати. <laughs> Навіть до результатів, чесно скажу. Думаю, що і всім українцям. Це, знаєш, вчора був мем на цю тему, що це схоже на весілля, таке закарпатське, де всі збираються за столом і кожен е, розповідає, що він прийшов подарувати. <laughs> Знаєш, так це зі зброєю. Жарти жартами, я насправді завжди зберігаю позицію і в житті, і щодо очікувань там стосовно наших партнерів, ну, не завищені, скажімо так, думки, не завищені очікування. Тому, в принципі, те, що було мені відомо з приводу Німеччини, яку думку я мала там щодо французів і щодо поляків, даруйте, але я мушу це сказати, там кілька місяців тому, така, такою воно і залишається. Мені зрозуміла, в принципі, позиція кожної з країн. Єдине, що з приводу Шольца, от щойно ви говорили в ефірі, я сиділа тут, хитала головою. Слухай, ну це, я не знаю, це вже людина тут була, вже в Ірпіні сльози лила, розповідала, що їхня думка змінилася. Президент їхньої країни, е, який приїжджав сюди, сказав, даруйте, був неправий, не треба з ними домовлятися, давайте разом проти цього агресора воювати.
Mm.
І ні Штайнмаєр, ні Шольц не зробили, на мою думку, жодних висновків категоричних в тому, що Росія розуміє тільки позицію сили. І чим швидше Захід це зрозуміє колективно, тому що та стратегія, Пітере, не знаю, ти погодишся зі мною чи ні, стратегія такого поступового придушення Російської Федерації, це, як на мене, стратегія, ну, неквапливого вбивства, таке спостерігання, знаєш, з кавою, свіжим круасаном або німецьким хот-догом і пивом за тим, як вбивають українців. Це зараз цинічно прозвучить, але це так. Тому, коли сидить Зеленський і говорить, дайте мені леопарди, я не буду, обіцяю, вони не будуть на території Росії, це все виглядає з одного боку інфантильно, а з іншого боку, повірте мені, в тих кабінетах вони реально думають, що ми якимось чином будемо їх використовувати проти Росії, або, ну, на, на російській території, або думають, що дальність якихось наших пострілів, пострілів в бік Криму буде такою, що це спричинить ще більшу ескалацію. Come on! Яка ще більша ескалація?
Да-да-да. Всі розмови про ескалацію, я просто не можу це слухати.
Так.
Але ти знаєш, ти, ти, ти як просто, ну, най, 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 а, а, такий найфаховіший, да, дослідник російської пропаганди.
Угу.
Оце твоя просто фішка, да?
Ну, не найфаховіше, але ми цим займаємось довго, це правда.
Да-да-да. От ти ж знаєш, ти стежиш за всіми цими гаслами, які вони використовують. І от тут така ситуація дуже, ну, незручна, коли а, от своїми діями Захід підтверджує гасло ще на початку війни пана Сергія Лаврова, що Захід, Захід намагається воювати з нами до останнього українця. От він, ну, виявляється, що він правий, от саме от через от цей підхід.
Слухай, Пітере, ну будемо відвертими. І Лавров, і ще частина невелика політиків, яких колись я називала політиками, зараз це просто мерзота, навколо Путіна, вони прекрасно все розуміють. І якщо ти згадаєш Лаврова десятирічної давнини, і якщо ти згадаєш двадцятирічної давнини, навіть Путіна з курсом до НАТО і Європейського Союзу, то це, ну, про Путіна там зміни важкі відбулися, я не буду нічого характеризувати, але Лавров все прекрасно розуміє, тому деякі тези, які виходять а, за рамки пропаганди і десь там хоч нуль цілих нуль п'ять відсотків правди і аналітики, принаймні смертей, безумовно, це так. Захід воює, ти знаєш, я впевнена, абсолютно відверто тобі кажу, і дякую Сполученим Штатам Америки в їхній позиції щодо цілковитої підтримки України і ту допомогу в об'ємах фінансових, які вони нам надають, вона безцінна. Зараз би ми тут вже не сиділи з тобою, Пітере, це точно, якби не їхня підтримка, це раз. З приводу того, що вони не квапляться з тим, щоб ми швидко виграли війну, от це, це величезний мінус, який на даний момент, як на мене, для них є незрозумілий з точки зору результатів того, що може статися. Є така сторінка, ви можете зайти, друзі, почитати її періодично. Це ми з Пітером точно туди заходимо. Є такий інститут вивчення війни, ай ес дабл ю, ви бачите, часто його цитують там на Радіо Свобода, всюди. І вони щодня аналізують ситуацію на фронті. Тобто, окрім того, що є карта, ця е, загальновідома карта міжнародна, де ви можете спостерігати, що відбувається з нашими військами і з окупантами, вони ще проводять ці дослідження. І от сьогодні, перед тим, як їхати до тебе, е, я стояла в заторі і е, почитала, що вони сьогодні пишуть. Вони кажуть, що насправді зараз ситуація на фронті в тупіку, бо росіяни не можуть далі просуватися, але при цьому накопичують сили для того, щоб, можливо, атакувати в кількох напрямках. Але просування в них не виходить. Наші їм не дають цього зробити. І таким чином, що відбувається? Кожного дня гинуть сотні їхнього фаршу, Але і наші люди гинуть, і ніякого прориву з обох сторін немає. Що це може, яка перспектива може бути в майбутньому? Перспектива може бути такою, що ми зараз живемо не в спринті, а в марафоні, довготривалому, де ми будемо втрачати людей, а ці завдяки своєму фаршу будуть лізти вперед. Чим більше зброї ми отримаємо, тим більше завдяки тактиці правильній, стратегії, завдяки правильному командуванню, завдяки відвазі. І це ж війна зараз не, не за допомогою автоматів і живої сили, це війна і ще стратегій, в які ми безумовно перемагаємо. Якщо у нас все це буде, то однозначно.
Ну і, звісно, якості, і взагалі іншого рівня якості зброї.
Однозначно. Те, як воюють росіяни і їхні радянські підходи, за виключенням дронів, я би хотіла, щоб ми хоч маленький фрагмент нашої розмови цьому присвятили, тому що, Пітере, це для мене болюча тема. Mm. Я не знаю, друзі, чи ви володієте інформацією, але у нас величезна проблема з, з дронами і Російська Федерація. Я хочу, щоб про це говорили, бо про це не говорять в телевізійному марафоні е, про президентських телеканалів. Росіяни налагодили виробництво дронів, і я не знаю, яким чином, чи Північна Корея, чи Іран, чи Китай. У нас немає достовірних аналізів, окрім супутникових знімків, які зробили американці із передачею Північної Кореї чогось там, та, в, в, в цих, цих переправах, цих потягах, цієї техніки, не знаю, що там. Але росіяни налагодили дуже потужне виробництво дронів. Більше того, вони зняли абсолютно всі норми, типу як в Україні, оцього подвійного призначення мавіків китайських. Це такі дрони, які у нас дуже важко було перевести через кордон, через тяганину паперову і недосконале законодавство. У них прям чиновники от завозять туди, в Ордло, це все вагонами і вигружають. І коли ми бачимо з вами в інтернеті, в телеграм-каналах, оці дрони, які наші, які знімають mm. прильоти по там базах окупантах, по скупченнях, по, е, по їхніх по окопах, да.
По, по окопах.
То знаєте, ну, я так роблю, тому що в мене робота. Я заходжу на їхні ресурси і дивлюся, що вони роблять з нами. Пітере, і це страшно. Тому, друзі, якщо ви хочете щось передати на фронт, окрім того, що вас просять волонтери, волонтери зазвичай знають, що там. А буває так, що я приїжджаю за кордон, там на якусь конференцію, і мені говорять: Янін, ось ми тепловізор, або ось там, не знаю, тактичні окуляри, або турнікети, передай. То передавайте, будь ласка, всі дрони. Зараз війна дронів. І ми, на жаль, в цьому контексті програємо. Минулого тижня в ефірі П'ятого каналу вийшло рандеву з Марією Берлінською, з дівчиною, яка займається аеророзвідкою. Будь ласка, буде час, присвятіть п'ятдесят хвилин і послухайте. Там все як насправді зараз на фронті. Так от росіяни в цьому плані зараз перемагають, і вони хочуть заощадити свій фарш, і цими дронами вони його заощаджують. Це до того, що чим більше у нас буде зброї, тим, безумовно, ми будемо йти в атаку. Зокрема, мене зараз дуже сильно запорізький напрямок турбує, тому що на Київ навряд чи вони найближчим часом підуть, а біля Запоріжжя вони дуже близько.
Твого рідного Запоріжжя, до речі.
Мого рідного Запоріжжя, мого рідного міста, і область тимчасово окупована, окупованими має кілька населених пунктів дуже важливих, і їм близько до Запоріжжя. Мене це турбує, їх стає більше біля Запоріжжя. Тому прошу всіх, хто зараз нас дивиться, я знаю, що і представники посольств нас дивляться, західні партнери. Я, зокрема, нещодавно обідала з послом Франції і доволі категорично йому висловила свою позицію. Тому передавайте, будь ласка, по всьому світу. Нам потрібна зброя, нам потрібні дрони, нам потрібно берегти наших людей. Я не можу вже читати це у Фейсбуці, Пітере, скільки гине наших просто найкращих людей.
Це така легковажність, вона пояснюється, це дуже важливо, що ти згадала. А, це йдеться про викривлену картинку, тому що те, що ми бачимо, да, в звітах там, на військових, там, на Українській правді, ен ве, да, всюди, ми маємо дуже однобоку картинку, да, як ми там нищимо, там не показують.
Так, так,
І я розумію, чому не показують, що відбувається з, з протилежного боку.
так.
І оце треба, це треба розуміти.
І ми ж не знаємо кількість жертв.
Виправляти цю картинку.
Звичайно.
Дякую, що ти це згадала.
Ми не знаємо кількість жертв, але, друзі, я вам скажу, що кількість жертв не серед цивільного, серед нашого війська, вона велика. Ви жахнетеся, коли дізнаєтеся, коли війна закінчиться.
Ну, це, це вже, ну, про це говорив Міллі, генерал, він каже про, це публічна інформація відкрита, тризначні цифри.
Так. Так. Так.
Маємо на увазі сотні в день наших втрат.
Так. На жаль. Я приблизно знаю, скільки, але я не буду озвучувати через те, що потім це буде поширюватись. Я не є уповноважений орган, але, ну, мені говорять про це, і я тоді починаю бути в неспокійному емоційному стані, тому що мені хочеться кричати, щоб, щоб нам надали скоріше зброю.
Яніна, а тут ти все ж таки, як дослідник менталітету і психології русських, uh-huh. як ти взагалі пояснюєш собі оцю таку жертовність, якщо дозволиш мені використати це слово, і коли вони йдуть по трупам своїх, йдуть і йдуть, і навіть з відірваними руками вони йдуть, те, що ми бачимо саме з дронів, да, як це відбувається в Бахмуті. А як взагалі таке пояснити таке, таке, таке ставлення до свого е, власного життя? Я, я от про це не...
Ну, по-перше, не забувай, що Росія, як кожна тоталітарна держава, не має цінності людини як, як людини, цінності людського життя на кону цінностей всього, що є навколо, немає. Тут піраміда інакше вибудована, це раз. Друге, вчора я зустрічалася з Танею Чорновол, яка приїхала на кілька днів з, з південно-східного напрямку, не буду говорити з якого, бо там небагато точок, де можна сидіти зараз.
Угу.
І вона мені каже, ти знаєш, ми б'ємо їх, а їх багато, там п'ять е, лежить, а чотири піднімаються і біжать. За даними там наших, Частина із них перебуває в наркотичному стані. Це говорити про тих, хто безпосередньо там. Алкогольний, наркотичний стан, вони в це вкладають неабиякі кошти там на фронті, тому таким чином вони намагаються їх активізувати, щоб не сталося, аби фарш ішов далі. Фарш вставав, от як курка без голови, знаєш, відрізають голову, вона біжить, ноги біжать по інерції. Так оце росіяни. Другий момент всередині країни, ну тут є кілька факторів. І слава тобі, небо, що наші можновладці до цього дійшли. І матріархат російський, московський зараз маргінали, але довгий час не були маргіналами, навіть націоналістично налаштовані мої знайомі ходили і дань давали в Луцьку, в, у Львові, Почаївська ця лавра. Це для мене просто унікальна історія людської деградації. Віра – це суб'єктивно, але як можна було це все переживати, це для мене велике питання. Так от церква, Росія релігійна країна, чим більше гріха, тим більше релігійності, чим більше тоталітаризму, тим більше кумирів, царів і ідолів, і ікон. Ось тому іконостас, який вони демонструють в своїх телеграм-каналах регулярно, на які я заходжу, орківські і ордловські, там все в православній вірі, безумовно, вона їх мотивує ще.
Ну, будемо говорити, симулякр віри, звісно, що віри жив, живої немає, це віра як е, просто інструмент, е, да.
Ну і найголовніше. Звичайно, звичайно, звичайно. Це ж Ф С Б. Тут Ф С Б, ФСБшники, віра Ф С Б, <laughs> так, так.
Відділ Еф Ес Бе. Да, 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 да.
Ось, ну і найголовніший фактор для левової частки, окрім цієї віри, про яку я тобі сказала, це гроші.
Mm.
Слухай, чоловік, не знаю, як його назвати, у мене рот просто не вибудовується фразу, яка буде для ефіру дипломатична, але окей, людина з якогось забитого села в Ульянівській області раптом отримає зарплату, яку він ніколи не отримував за рік. І те з шансом, що він може ще вижити, а в принципі він мав нижчий шанс вижити в своєму маленькому селищі, <laughs> аніж на війні через криміногенну ситуацію і алкогольне сп'яніння всіх, і просто вбивство по п'яні, що за статистикою дуже високо там. А ще плюс, якщо він вмре, дружина його підтримує, щоб він валив на фронт, дружина отримає ладу і компенсацію.
Ладу. <laughs>
Слухай, ну це джекпот в житті, ти розумієш?
Да, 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 да.
Це зміна життя повністю на сто вісімдесят градусів. Тому вони йдуть, і коли ми дивимось інтерв'ю із полоненими, левова частка із них прямо говорить, що за гроші. А та маленька частка, яка йде за переконанням, повір мені, вже от зараз, на момент нашої розмови, це е, який сьогодні у нас двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року, віруючих там вже нема.
Mm.
От, от я тобі просто гарантую.
Тобто на вітчизняну, священну вітчизняну війну не перетворюється це С В О, як за рахунком Путіна?
Ні, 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 ні. Ні, але Ну, безумовно, вони десь собі пояснюють, що загроза, так, НАТО, але це все самообман. Наодинці кожен із собою, проаналізувавши двічі два, у них, слава Богу, є доступ там до певних ресурсів, і явно хтось з них хоч раз в житті заходив. Вони потім, ні-ні-ні, я це не бачив, типу, собі там, вони все розуміють. Я, я впевнена в цьому. А з приводу пропаганди, знаєш, теж відбуваються дуже цікаві речі. Тобто, ну, вони, спочатку вони були в такій зухвалій, так, напруженій, з поглядом такої, знаєш, зухвалості ситуації.
Ти маєш на увазі Скабєєва, Попова, всі ці персоналі.
Скабєєва, Попов, Соловйов, Кисельов, хто там ще, Шейнін, та мій любимий, коротше, всі Пашка Зарубін, там ціла плеяда моїх любимчиків.
Да-да-да. Окей. Шейнін.
Ось, вони так зухвало, так ну-ну-ну-ну-ну. Потім їм стало трошки, м, как би щось пішло не так, да, ніяково, але ні, це типа, ну, вийшло два рази.
Ніякова. Да-да-да.
Вони говорять, це таке, таке, два, два рази помилилися. Це у нас між собою зараз є <laughs> корпоративний гумор, цитата Кисельова, ми лише два рази ошиблись. Ось, то вони потім після двох разів ще помилилися, і це перейшло вже спочатку а, в істерику, потім в агонію, а зараз їхня риторика яка? Це просто аж любо-дорого дивитися, як кажуть в країні агресорів. Пітере, вони всі розповідають, що їм треба зберегти певні їхні міста, бо ми точно туди зайдемо. Про...
Белгород, починаючи з Белгорода.
Однозначно, про наші території вони зараз згадують, що окей, вони можуть не бути нашими. Тобто, я хочу, щоб ви мене почули, такої риторики не було ніколи. Тобто риторика «окей, вони вже не будуть нашими» лунає зараз щодо не тільки Донбасу, але й щодо Криму. Тому, Пітере, а я ж розумію, що всі ці персони працюють за вказівкою редактора у вусі. Це от коли приходить людина, друзі, у неї тут у вусі підслужка, і там підслужку, зверніть увагу, у Соловйова, коли показують ці його е, бредні маразматичні, у нього там підслужка у вусі. Ото там розповідають йому, яким чином і що треба говорити, принаймні в тональності. Це часто на російському телебаченні. Ну, він вже в агонії, в принципі, йому без підслужки, він вже знає, що і як. Але напрямок, напрямок того, що ми маємо змиритися, що деякі території, виграні нами дев'ять років тому, вже будуть не нашими, це у них є, і це не може не тішити.
А, Яніна, ще питання. О, о, я був присутній на українському сніданку в Давосі. Mm-hmm. А ти була в Давосі?
Ні, я не їздила.
Ще не їздила. Це було, відбувається вже традиційно за організацією фонду Віктора Пінчука, і там пан президент, президент Зеленський, він був на відеозв'язку, і він от сказав цю таку дуже вибухову річ, коли назвав Путіна фейком, людиною онлайн. А потім це прокоментував Пєсков. Радник глави ОПА Михаїл, Михайло Подоляк зауважив, що президент України абсолютно правильно сумнівається у тому, що <laughs> диктатор ще живий. От як, як ти розцінюєш в сенсі меседжинга і, мабуть, нашої ЕПСО от таку заяву?
Ну, Володимир Зеленський – людина із сектору гумористичного медіапростору. Відповідно, настав етап, коли він вже відчуває впевненість і при такому ракурсі уваги ЗМІ, як сніданки в Давосі, взагалі в цілому форум в Давосі, безумовно, він знав, що це буде цитуватися, і хотів показати, що страху немає, є тільки життя і доволі, ну таке, знаєш, от, <laughs> я не знаю навіть в ефірі, друзі, яке слово підібрати, щоб їх всіх окреслити. Ну це таке, знаєш, лежить шматок чогось дуже нехорошого, і ти просто на нього дивишся, вже думаєш, вже ж прибрав, що ж воно знову з'явилося. Так це таке ставлення президента до цих панів, тому і жартувати з приводу Путіна, ну, я дуже сміялася, коли Зеленський приїхав в Херсон, потім в Бахмут, і вони намагалися якимось чином зробити алаверди, що типу наш теж там приїжджав. І коли вони розмістили це фото, де вони сидять там засідання в Ростовській області там зняте, та, а сказали, що він приїжджав в Бахмут, ну, Ну, це смішно.
Да-да.
Тому президент пожартував, безумовно, Путін наразі живий. Говорити про те, що він вмер, на жаль, на превеликий жаль, це ну, не, не є правильним і це не так.
Mm. А, а, ну, він, він живий, він живий, але це не точно, як то кажете.
<laughs> Але це не точно.
Ні, цілком, я думаю, що раціональне зерно в ньому було, то що, ну,
Петре, ти от як в воду глядів, у нас сьогодні буде випуск вечора, якраз антипропаганди цього проекту, і тема його «Хто вб'є Путіна?».
да? Так.
<laughs> Так, ми якраз, якраз з тобою зачепили цю тему.
Хто вб'є Путіна? Хто скористується табакер, табакеркою, да?
Так, так. Ну, там є ще, зараз є Ч В К «Вагнер» і Пригожин, яких, до речі, американці визнали організацією, зараз скажу правильно, терористичною.
Терористичною, да?
Там як, як, дуже, дуже, дуже...
І будуть, і будуть, будуть накладати санкції ще додаткові, да-да-да.
Так, Мінфін США визнав П В К «Вагнер» транснаціональною злочинною організацією і планує запровадити санкції проти групи та її глобальних союзників наступного тижня. Про це речник Ради нацбезпеки Кірбі повідомив. Тому я думаю, що вагнерівців будуть переслідувати всюди, де б вони не були, і колишніх, і теперішніх, але всередині у них реально срач між вагнерівцями і Шойгу, Герасимовим.
І що Шойгу створив свої, свого Вагнера, зараз називається «Патріот», то йдеться про взагалі е, таку приватизацію армії, тому що ну, державна армія вона не витягує просто, вона ну, взагалі не була готова.
Так. Так. Не була готова.
От, це, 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 це така дуже, дуже велика розбіжність між цілями а, і вологими мріями КДБшників, да, і, і, і армії.
Саме так.
Наскільки все ж таки вони, да, не були... Ну, ми тільки щойно про це говорили з нашими гостями, про те, що Путін взагалі думає і планує такими спеціальними операціями. У нього немає стратегічного бачення. І тому С В О, коли вони кажуть С В О, як би це, ну, абсурдно не звучало до нас, але для нього це справді така операція, тому що він як КДБшник думає саме такими. І всередині цієї операції С В О декілька маленьких операцій. Кожен наступ, кожна ІПСО спрямована на захід, на захід, це така от операція всередині великої операції.
Так, так. Ти знаєш, найбільша його помилка в тому, що він, це з самого початку було допущено, але вже коли летиш в крутому піке, вже що ж зупинятися. Е, в тому, що він повірив сам в тези своєї ж пропаганди, в тому, що оця частина набраних акторів або, ну, в кожній країні є поодиноких випадків сепаратизму, які були, які вони показали як абсолют, вони повірили, що такими є всі ми. Взагалі, головна задача пропаганди, і так вже критично трошки слів скажу в ефірі прямого щодо, щодо національного марафону, взагалі завдання пропаганди, за дослідженням нашим з вісімнадцятого року, це в тому, щоб переконати, переконати суспільство, що треба довіряти владі на сто відсотків і що нічого не треба робити. Ну, свого. Тобто з екрану говорять отак, як треба робити, як з екрану говорять, бо там все схвачено, і люди ж умні, вони знають, що робити. Тому все добре, нічого не треба самим робити, робіть, як вам сказали з телевізора, якщо нічого не сказали, то нічого не робіть. От, і це сумно, бо от те, що я сьогодні сказала про дрони, і якби не було Фейсбуку, Ютубу, а ми би більше були занурені. Зараз цей відсоток менший, але все одно багато людей.
От,
В телебачення, повір, це нам дуже шкодить у війні. Те, що ми не знаємо правди хоча б на відсотків тридцять.
так, так.